Благодійні внески в лікарняну касу ніякі не благодійні. Без так званої добровільної сплати бійцю АТО Олександру Нікітіну відмовили в наданні послуг в Первомайській міській поліклініці.
Покажіть, пожалуйста, мені мою, это самое, моє заявление.
сорокашестирічний чоловік звернувся для обстеження в медичний заклад. Там його направили в чотириста четвертий кабінет для оплати за проведення аналізів. Виявилося, що п'ять гривень за послуги беруться у вигляді благодійної допомоги. Втім, якщо цих грошей не заплатити, аналізи ніхто не робитиме, заявила жінка-касир.
Головний бухгалтер.
Коли Олександр показав посвідчення учасника бойових дій, під час яких він став інвалідом третьої групи, працівниця закладу повідомила бійцю, що вона його туди не посилала і платити все одно треба. Емоційний діалог Олександра та касира був зафіксований на відео.
І об'ясніть, що ви так не любите атошників і кричите, що ви нас туди не посилали. Ми, мабуть, воюємо там для того, щоб ви тут сиділи в кабінеті і задницю свою гріли.
Я вам кажу, що я вас туди не посилала. Не моя вина, що почалася війна, і що гибнуть люди, не моя вина.
Да. Не ваша вина, правильно, не ваша вина, не ваша вина.
Я знаходжуся на роботі.
Но вы як медик, ваша обязанность предоставить все услуги. Тем более инвалиду третьей группы, войны.
Це не моя. Ви пойміть, що я виконавець.
Ви виконавець?
Я виконавець.
Ви хоч читали ту бумажку, що там написано? Це благодійний внесок.
Це рішення. Ви, ви на мене не кричіть, будь ласка.
Добровольний благодійний внесок.
Я на роботі. Я не піймала вас.
Ви мені, ви мені відказали пройти меданалізи, медицинські аналізи, на основании того, що я не захотів записати заявлення про благодійний внесок.
Я вам не відказала. Я, я вам дала чек. Я вам дала чек. Ви мені...
Коли я заплатив гроші і написав цю заяву.
Правильно.
Без заяви ви мені відказали.
Без заяви я не маю права вам дати чек.
Ви не маєте права.
Жінка неодноразово наголосила, що вона лише виконавець і діє згідно розпорядження міської ради та вказівок керівництва лікарняного закладу.
Чоловік, що він мені дав п'ять гривень, я йому дала чек.
Безоплатно проводять аналізи лише громадянам, які не здатні до самообслуговування, підкреслила жінка.
Якби я ці п'ять рублів поклала собі в карман і... У нас є пільги на, на ті, тільки інвалідам першої групи. Так, ну, так. Інваліди першої групи звільняються від оплати за аналізи.
А скажіть, будь ласка, на яких підставах вимагаються гроші у людей на, за аналізи? Навіть на благодійній основі?
На, по рішенню міськвиконкому. По рішенню
Е, Так,
Тобто
міськвиконкому.
е, в обов'язковому порядку?
міськвиконком рішив, щоб забирати гроші у інвалідів.
Да, да.
От поясніть, будь ласка, невже дійсно людина, якщо не заплатить благодійного внеска, їй відмовлять в проведенні аналізів?
Це всі питання до головного лікаря.
Обурений ставленням до учасників АТО та вимаганням коштів з громадян, Олександр звернувся до завідуючого поліклінікою. У нього в кабінеті з'ясувалося, що кошти за проведення аналізів збирають працівники комунального закладу первинної медицини, яким керує Тетяна Оболенська. Кабінет Тетяни Оболенської знаходиться в відділенні першої лікарні. Жінка погодилася зустрітися з Олександром і в розмові підтвердила, що внески дійсно благодійні і вимагати гроші працівники не мають права, хоча й не виключає, що хтось з медиків міг зловживати своїм становищем.
Мне бы хотелось увидеть медсестру, которая вам такое сказала, или это санитара, Для того, чтобы,
Позвоните ей, пожалуйста. Давайте з вами провіримо.
для того, чтобы узнать, кто, кто ей давал такие рекомендации, таким образом отвечать, потому что это благотворительная помощь. Если человек имеет, кроме этого, льготы, там у нас при входе в лабораторию есть перечень льготной категории населения. Если вы участник боевых действий, то, в принципе, вы под нее попадаете. Но есть люди, которые соглашаются добровольно, сами все-таки вносят эту добровольную помощь. Есть люди, которые, ну, они просто их не имеют, этих денег. И мы не имеем права настаивать это.
Однак, коли Тетяна Григорівна побачила на відео, з ким саме виник конфлікт, то виявилося, що цей касир підпорядкований таки головному лікарю Олегу Чекрижову, а той зараз знаходиться у відрядженні. Втім, Тетяна Оболенська погодилася відвідати поліклінічне відділення разом з Олександром для з'ясування обставин інциденту. Від завідувача поліклініки стало відомо, що після ранкової розмови касиру стало зле, і вона вже навіть хоче звільнитися з роботи. Та все ж жінка погодилася прийти і спробувати розібратись в ситуації. Однак конструктивного діалогу не вийшло. Касир переконана, що вона діяла вірно згідно розпоряджень. Олександр безрезультатно намагався довести, що незаконно вимагати добровільні внески. Під час перепалки у жінки піднявся тиск, стало зле і Олександру, який пережив дві контузії. Позиція жінки-касира зрозуміла, вона неодноразово називає себе виконавцем, просто гвинтиком в масштабній машині, що вибудовувалась десятиліттями. Більшість вже давно закрили очі на дрібні побори, що іменуються благодійністю, та не є такими по суті. Спотворене явище добровільності присутнє чи не в кожному кабінеті і не лише лікарняних закладів. Такі ж, як Олександр, хто пішов добровольцем на війну, зважилися на цей вчинок заради майбутнього держави, в якій цю систему узаконених поборів буде зруйновано. Однак система не поступається, вона тримається на тих, хто до неї звик. Обоє керівників медичних закладів пояснюють, проведення аналізів дорого коштує, а з держбюджету гроші виділяють недостатньо, тому не можуть відмовитися від благодійних внесків. Те, що лікування вже давно не безкоштовне, ні для кого не новина. Чому замість того, щоб відверто вказати вартість послуги, в лікарні примушують до покірної добровільності, задається питанням Олександр Нікітін.
Главное не сумма денег, главное отношение людей, э, медработников, а отношение к людям. Когда заходишь в кабинет, а в эти кабинеты я захожу раз в неделю, и когда я захожу в кабинет, я вижу в глазах медработников, что я им уже что-то должен. Э, скотское пренебрежительное отношение к людям.
И, ну, они не понимают ситуации с людьми, как люди живут, за что они живут, как они выживают, есть ли деньги, нет денег. Они только им деньги давай. Как люди, которые прошли войну, и инвалиды, бабушки, дедушки, они не выносят вот этого скотского отношения и бегания по кабинетам. Они просто не выносят к этому всему. А от, желание обращаться в больницу, и оно от, отпадает, а другого выхода нет, потому что, ну, болезнь есть болезнь. Ищут. Мы, когда разговаривали с Татьяной Григорьевной, она говорит, ну, для того, чтобы требовать увеличения финансирования, надо определенную смелость иметь для этого, чтобы сидеть в кабинете, в кресле и требовать у вышестоящего начальства большего финансирования. Это у меня просто вопрос к медикам, к руководителям. Это э, надо иметь большую смелость, чем сидеть на войне под обстрелами, или меньшую смелость? Я уже говорил там, я повторю сейчас. Мы, когда пошли на войну, мы держали там сепаратистов для того, чтобы они сидели в этих кабинетах и выполняли свою работу. В том числе и по отношению к нам, и ко всем остальным. А не футболили нас с кабинета в кабинет.